Привіт! Ну як? Хочете зробити серце з паперу? Тоді дивіться це відео до кінця. Візьміть квадрат паперу, наприклад, двадцять один на двадцять один сантиметр, і зігніть його по діагоналі навпіл. Це буде перший крок. Загніть правий кут до верхнього кута і зробіть складку. Третій крок. Зігніть лівий кут до верхнього кута і зробіть складку. Переверніть заготовку на іншу сторону. Зігніть тільки верхні два аркуша навпіл і зробіть складку. Заправте правий верхній кут у нижню кишеньку і зробіть складку. Заправте лівий верхній кут у нижню кишеньку і зробіть складку. Загніть невеликий трикутник на правій стороні і з лівого боку.
Загніть трикутник зверху праворуч і ліворуч. Переверніть. Якщо вам сподобалось робити серце зі мною, то поділіться цим відео з іншими.